Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Дорогі діти, сьогодні ми з вами зробимо ще один крок до вершин мистецтва. Як відомо, справжнє мистецтво підвладне лише тим, хто тонко відчуває красу природи, красу людських вчинків, красу в усьому, що нас оточує. Саме такі відчуття надихають на творчість, спонукають народжувати шедеври. Тому, дорогі діти, придивляйтесь, прислухайтесь, і ви відчуєте, який прекрасний, який безмежний світ природи. І лише тоді краще зрозумієте і відчуєте, як класична музика Антоніо Вівальді зачіпає найтонші струни душі, як живописець, пейзажист Куїнджі створив такі полотна, які від захвату викликають сльози, як до глибини душі зворушує поезія Лесі Українки. А вам, юним декламаторам, почуття, емоції, якими насичені твори, треба донести до слухача, тобто відтворити на сцені. Отже, продовжуємо удосконалювати художнє читання. Запрошую всіх на майстер-клас із художнього читання на тему «Зима». Зараз прочитаю вірш «Хурделиця» із моєї поетичної збірки для дітей «Віршики-перлинки для любої дитинки». Зверніть увагу, як голосом відтворюю почуття, емоції, закладені у вірші. Заметіль хурделиця, килимами стелиться, одягає білі шати, хоче з вітром танцювати.
Замила дороги, стежки, срібні одягла сережки, чобітками витинає, всіх до танцю закликає. І мороз не забарився, ані трохи не спізнився. Води всі узяв під кригу, аж до самої відлиги. Сріблом вікна прикрашає, бурульки під дах чіпляє, підрум'янив щічки дітям, поморозив все на світі. До хурделиці він мовив: я прийшов до тебе знову, будем разом танцювати, будем вдвох хазяйнувати. Наступний вірш «Годівничка». І я спробую відтворити голосом співчуття до пташечок і готовність хлопчика до шляхетного вчинку зробити годівничку. Мусить кожна знать дитина, тяжко взимку жить пташині. Я змайструю годівничку, покладу туди пшенички, зернят соняха і сала, щоби пташка не страждала. Та візьму свою сестричку, покажу їй годівничку, щоб мені допомагала, щоб синичок годувала. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте наш девіз – нести всім радість і творити добро. Тож зробіть птахам годівнички. Удачі вам!